Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу сказати свою думку стосовно зрошення. Тут стратегію прийняли до дві тисячі п'ятдесятого року. Багато було на, е, моєму, в моєму життєвому досвіді і Херсонщини, і Одещини, і інших регіонів, там, де це було пов'язано з поливом, з водою, Дністер в тому числі і так далі. Значить, яка моя думка? Дивіться, що я хочу сказати. Вся волога, яка на сьогоднішній день так хочуть, щоб вона була на полі, вона знаходиться в балансі. Це баланс опадів, баланс голубої води, тобто відкритих водойм, річки, моря, ставки, і баланс е, третьої складової, зелена вода. Це все те, що схо-, знаходиться нижче поверхні е, землі, тобто під землею. Оцей баланс, він завжди підтримується, так як в законі сполучених е, судин, хто пам'ятає. Е, тобто, якщо ми звідкись із цих трьох, скажімо, складових візьмемо воду, то це однозначно відобразиться і на інших <clears throat> двох складових. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо із річок воду, то однозначно це вплине і на підводні, підземні води, і на атмосферу також, тобто на опади також. Про це завжди потрібно пам'ятати. Мається на увазі, що якщо ми з річки заберемо, то туди не поповниться більше, ніж може, тому що все це знаходиться в балансі. Тепер стосовно самих систем облаштування, систем поливу. Завжди попит створює пропозицію. Пам'ятайте про те, що пропозиція буде завжди монопольна. У кого буде кран від води, він буде у держави. Як там буде, ми не знаємо, але ми знаємо, що таке монополія, і ми знаємо, що у е, грі з державою партнерських стосунків е, не буває. Там є або домовленості, або однозначно, е, скажімо, е, одностороння, односторонні інтереси захищаються. Таким чином, пам'ятайте також про це.
Тепер ще один момент. Тобто ціна на воду після того, коли ви облаштуєте, якщо ви облаштуєте цю систему і інвестуєте в неї, вона зміниться однозначно. І зміниться вона в сторону збільшення, тому що попит зросте і е, кількість ресурсів не збільшиться, а значить, вода подорожчає. Подумайте, яким це чином, скажімо, всі ті ваші бізнесові плани, які ви складете, яким чином це, скажімо, відобразиться на окупності і на економіці вашого проекту, який запас ви там взагалі на сьогоднішній день маєте, якщо маєте. Тепер ще один момент. Однозначним, однозначним наслідком поливу є засоленість. Значить, потрібно буде направити додаткові ресурси на ліквідацію або зменшення впливу засоленості на ефективність вашого гектара. Значить, що в цій ситуації взагалі, скажімо, можна робити? От для мене однозначно, однозначна позиція, і чому я так однозначно і впевнено заявляю, тому що я цим займаюся більше двадцяти років. Я можу сказати, що безпосередньо кількість вологи на наших полях залежить від стану кожного конкретного поля, від його оструктуреності, від оструктуреності, тому що ґрунт, наше поле, воно є не тільки споживачем вологи, воно є й джерелом вологи. І в оструктуреному ґрунті нашого поля конденсується волога атмосфери, і вона йде і на ґрунтотворні процеси, і потім цей же ґрунт має в собі вологу для вирощування рослин і для випаровування і поповнення вологи в атмосфері. Все це пов'язано між собою. Тобто моє рішення однозначно, я буду інвестувати в оструктуреність ґрунту. Все це базується на практичних результатах. Можна виростити, вирощувати при нулі опадів. Практично, скажімо, при нулі, ну, при настільки незначних, коли, скажімо, цього вологи не вистачає навіть для того, щоб, як кажуть, в селі прибити, прибити пилюку на, на, на дорозі. Так от, це моє рішення. Я знаю, що сидячи за круглими столами, на сьогоднішній день ці розмови вже ведуться між людьми, які, скажімо, приймають рішення про інвестиції в гектари. І там будуть, будуть свої обговорення, і однозначно те, що говорю я, туди може дійти, і рішення будуть ці прийматися, виходячи із конкретної кваліфікації і конкретного розуміння, бачення і досвіду тих людей, які будуть сидіти за тими столами.
Що я хочу сказати, скажімо, чим моя позиція відрізняється від переважної більшості всіх тих, хто буде сидіти за столами. Е, Я вирощував при нулі опадів. У мене є цей досвід, тому я так впевнено про це говорю. І зрозуміло, що в цьому, скажімо, моя конкурентна перевага, і мені значно простіше приймати рішення. Прекрасно собі усвідомлюю. Просто що я хочу сказати, коли все це буде, скажімо, там змонтовані системи зрошення, зрошення і з часом вони покажуть свою неефективність, а часу там потрібно буде небагато, щоб побачити їх неефективність, і е, ці землі почнуть продаватися, то вартість цих систем зрошення вам не повернуть. Наприклад, коли я купуватиму, скажімо, землю чи права на цю землю, мене абсолютно не цікавитиме, чи там є система зрошення, тому що я буду інвестувати в оструктурення ґрунту. Отака моя позиція, отака моя думка. Я її просто озвучую, власне кажучи, мене не цікавлять коментарі, тому що, скажімо, я маю свій власний досвід, свій власний досвід і тих людей, хто на сьогоднішній день може вирощувати без дощу, практично в Україні немає. Практично немає. Не хочу нікого принизити. Я просто реально дивлюся на ситуацію. Без образ. Я сказав те, що хотів сказати. Надіюсь, що ви почули те, що ви можете почути. На все найкраще. Всім нам справедливої перемоги.